Якщо ні, А чого ви моє клопотання не, не прийняли? Ви не хочете його писати? В смислі? Я ви? Сказав, що подождите. Сейчас ми ви визові ви моніторингову ви сказали, групу і потім уже будемо почекайте. розбирати. Яка моніторного група така. ви сказали, я не хочу писати бланк. Давайте немає. Ну, бланк. Бланку бланку. Если у вас нет, то це не означає що ні, бланк, чого? Що... бланк переносу справи. Немає такого. Я понял. Ви жарю, ви ви, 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 ви ви без моєї без моєї согласия уже розмотрели, що ви не хочете правильно що що, що я не ви, хочу? Сказали, ви сказали це? Я маю писати, хоча хоча ще я сказав, що я клопотання подаю. Я подаю клопотання про перенос справи. Ну, то ви сказали, ви не хочете Но. його писати, це маю я записувати, правильно? Я ще раз повторяю, я сказав, що на даному етапі ми приостанавлюємо розгляд справи. Так. І я зараз буду звонить в групу. Ну, ви группу. Ви ви пошли... А ви так, пошли, виписали вже постанову. Так, ви можете дзвонити. Я тут. понял. Все. Окей, оставляйте Вам це все собі. Це все собі оставляйте, все. Ні, нічого не треба. Тоді не я вас більше так... не затримую.